Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з Південного фронту. Значить, ситуація по Херсону така. Врятувальні дії продовжуються. Вивозять людей з затоплених місць, це на правому березі мається на увазі. Закрили повністю доступ до мікрорайону Острів або Корабел він у нас називається. Чому? Тому що почалися мародерства. Почали люди під видом волонтерів запливати до домівок і виламувати там двері, скривати і витягувати звідти речі особисті, от, цінності і так далі. Тому мікрорайон закрили. Туди зараз доступ має тільки поліція та ем ен ес, ну, може, якісь там ще служби, які мають відповідний доступ. От, е- лівий берег. Ситуація трагічна. Дуже багато жертв виносить трупи людей на, на, на береги. Людей не евакуюють. А якщо евакуюють, то тільки ті, хто має російські паспорти. От. Е, нема в людей ні їжі, ні води. Е, ночі у нас зараз холодні, є переохолодження. В общем, я вам скажу, на лівому березі погано. От. Що треба зараз Херсону? Зараз всі волонтери активізувалися і везуть сюди. Дивіться, дуже потрібні човни з моторами, дуже потрібні каремати, ковдри, е- літні спальні мішки, е- газові балони, горілки. Е- Це все для чого треба? Це треба і армії цивільним, армії для, для форсування Дніпра і потім перебування там на лівому березі, коли ми почнемо деокупацію, а вона почнеться рано чи пізно, просто зараз після підриву Каховської ГЕС це просто технічно неможливо, на це нема відповідних засобів, тому трошечки відкладається. Е, хочу підкреслити, що війна не закінчилася. Перемога не настала. Те, що ми там відбили Харків і Херсон, це, це, це ще нічого не... І там зараз частку під Бахмутом і на Мелітопольському напрямку. Це не перемога ще, шановні. Так, це кроки. Але армії дуже багато чого потрібно. І людям, які залишились без даху над головою, теж багато чого потрібно. Вони зараз в шоці перебувають, розумієте? Тому, будь ласка, донатимо, допомагаємо, чим можемо, бо це, це все піде на користь, це все наближає нашу перемогу. Дякую.